Вітаємо у мальовничому угорському місті Сегед, де щойно завершився чемпіонат світу з пара каное. У фінальний змагальний день, незважаючи на всі виклики, українська збірна продемонструвала неабияку стійкість та бойовий дух. Параканоїсти з різних куточків України, об'єднані спільним прагненням до перемоги, показали вражаючі результати. Особливо відзначився Владислав Єпіфанов, який здобув золото у класі В Л три. Його впевненість та майстерність не залишили шансів суперникам, подарувавши Україні перемогу чемпіонату світу з пара каное.
Чемпіоном я став вже вдруге. Тобто перший раз, я коли став чемпіоном, це могла бути випадковість, але другий раз це я рахую, що це заслужено. Суперники в мене достатньо опитні, так скажемо. Всі можуть показати добрий результат, тому я їх не недооцінюю. Всі дуже сильні і всі можуть показати результат. Подальші плани: будемо готуватися до чемпіонату Європи, щоб взяти золото. Потім будемо повертатися додому, до Дніпра, будемо тренуватися вдома, під сиренами, готуватися до Паралімпіади, щоб взяти там золото.
Срібну нагороду у класі К Л один посіла Марина Мажула. Наша спортсменка поступилася всього на нуль цілих три десятих параканоїстці з Чилі, яка віддала всі сили для перемоги над українкою.
Кожний раз е, сподіваєшся на золото, не завжди виходить, але це тільки початок сезону. Нічого, ми все виправимо. Попереду Європа, попереду Паралімпійські ігри, так що в мене все попереду.
На жаль, не лише перемогами відзначився цей чемпіонат світу. На змагання допустили так званих нейтральних спортсменів.
На жаль, I C F, Міжнародна федерація каное, допустила нейтральних спортсменів. Вважаю, що треба продовжувати цю боротьбу і продовжувати її на державному рівні. Щоб не допускати цих, я не можу їх назвати спортсменами, писати листи, показувати, що вони сотворили в нашій країні.
Попереду в українських спортсменів ще багато роботи та важкої підготовки перед головним спортивним змаганням чотириріччя Паралімпіадою двадцять двадцять чотири.
Дякуємо Збройним силам України за те, що ви оберігаєте Україну. Скільки прекрасних людей гинуть за нашу неньку Україну.
Хочу подякувати нашим Збройним силам України за наш захист, за те, що захищають наше небо, за те, що я маю змогу виступати зараз тут і представляти нашу країну, щоб звучав наш гімн. Дякую Збройним силам України.
Наші спортсмени та Збройні сили України вкотре доводять, що українці найсильніші в світі.
Козацькому роду нема переводу. Наша Україна переможе.